Вітаю, любі! Ми знову у ресторані «Свої», а це означає, що зараз будемо готувати щось смачненьке. Новий місяць, новий регіон України. А який саме, я вам зараз підкажу. А що я вам підкажу, якщо ви розумні люди вже назву прочитали? Але мер цього міста має два заступники, три з яких щось роблять. Головна футбольна команда «Динамо», а також Павло Зібров присвятив місту один з своїх головних хітів. Думаю, ви вже здогадалися, але все ж таки у нас сьогодні поїхали їсти Київ.
Бо хрещений батько мій.
Привіт, Віта! Що ми сьогодні будемо готувати?
Е, котлету по-київськи, але у нас вона є в меню. Ми зробили трішечки інакше, сирну. З сиром, з сиром багато сиру буде.
М.
І пюре, але трішечки незвичне, таке рожеве у нас буде пюре.
Рожеве.
Рожеве пюре.
Здається, це е, мій особистий рай.
Рожевий?
Так.
Добре.
Але з котлет...
Можемо котлету пофарбувати.
Ну, може, вона так мені п- почне подобатись. У мене, до речі, не закритий гештальт по котлеті по-київськи. Я дуже хотіла її навчитись готувати, я це спробувала, але поки я відволікалась там, щось в мене масло перекипіло, я думаю, ну, треба робити нове, бо воно стало вже там темне. І н- я не знаю, який просто чорт мене дьорнув, але я оцю кастрюльку е, з кип'ячим маслом поставила у холодну раковину.
Спалила кухню?
Ні, кухню не спалила, але майже підпалила себе.
Ні.
Вона була мокра і холодна, я ще й е, ну, включила кран, і холодна вода в це, і в мене просто паром.
Треба було кришечкою.
Ва, жах.
Крити кришечкою.
Ну, це ж ти розумненька. А я ну, на той момент була не дуже.
Нам потрібно філе, е, сіль, перець, е, сир. Ми будемо два використовувати. Е, яйця, мука та паніровочні сухарі. І картопля. Вона у нас вже готова, в мене є пюре.
Мгм.
Тому мені потрібно буде пюре, трішечки молока та наш рожевий інгредієнт.
Ну, що робити, ми зрозуміли. А який у нас буде перший, е, все ж таки, етап наш?
Е, ми розріжемо філе та відіб'ємо його.
Я просто бачу це. Зазвичай я махаю ножами, але тепер у мене ще молоточок. Я вже, звісно, хотіла ставити тобі запитання про Київ, але це тебе буде чекати трошечки пізніше, бо все ж таки буде.
Таки буде, так?
Е, В минулому випуску тобі дуже сподобалась практика, коли готуєш не ти.
Так.
А ми продовжуємо знайомити наших глядачів е, з родиною ресторану «Свої». То зараз перший процес Віта буде делегувати.
У минулому випуску ви вже познайомилися з Ніною, а у цьому випуску з нами Катя, також співвласниця ресторану «Свої». Привіт!
Привіт.
Ну що, нам сьогодні доведеться готувати.
Ну що? Я і готовка це трошки. Ну, ну давай.
Я тобі допоможу. Віта сказала половинку.
Угу. Наверно, більше, да?
Ну так, оцю нам треба.
Угу. Угу.
А, Катюша, ти не готуєш, да, вдома? Не любиш?
А, у мене ж ресторан є свої.
Тобто ти для цього це зробила. Ми порізали половинку, відрізали велику частинку, і її Віта сказала порізати ще майже до кінця прорізати. З-, за кадром стоїть Віта і так киває, і боїться, що ми зробимо.
І, а,
І я справилась.
а що?
Тепер це твоє. Треба його відбити. Катюш, перед тим, як будеш бити, е, я тобі кажу факт, а ти кажеш, як ти думаєш, це правда чи це неправда?
М. Ага. Угу.
Е, у одинадцятому столітті Київ був у п'ятдесят разів більший за Лондон.
Правда.
Правда. Можеш бити. Це в нас Андрюша їсть, коли правильно відповідає, а Катя працює.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
У Києві є одна з найбільших, один з найбільших монументів – це Батьківщина мати.
Угу.
Як ти думаєш, чи вища вона за статую Свободи у Києві?
Ні.
У Києві, у Нью-Йорку.
Ні. Не вище.
Вища.
Вище? Да. Так як зробить шеф, не зробить ніхто.
Станція метро Арсенальна у Києві найглибша в місті і одна з найглибших у світі. Правильно чи неправильно? Кивай або правильно. <laughs> Який гарний е, млинець з м'яса зробила Катя.
Шмат м'яса. Да?
Да?
Катя молодець.
Віта сказала, що нам треба додати перця та солі.
Аби не пересолити. Бо скаже, що закохалась.
І не переперчити. А як ти думаєш, у Києві є найменша вулиця у світі?
Та да вже, навірно.
Ти вже просто така, сто відсотків є.
<laughs> Я просто буду казати да. Бо в Києві, походу, є все.
Правильно. Ні, не все, там нема нас. І нема ресторану «Свої».
Поки що.
Інженерний провулок називається вулиця, яка найменша у світі.
Mm.
Всередину треба потерти сирочок, і Віта казала, що ми потім ще додамо туди е- вершкове масло. Да?
Ну да, це ж фішка, да? Котлети по-київськи.
Так.
Цікаво, треба багато його терти? Ну да, наверное, щоб смачніше було.
А ти любиш багато сиру?
Ну да, наверное, да.
Якщо забути, що ти зараз на дієті, яка в тебе улюблена страва?
Ой, жарена картошка. З сельодочкою.
Треба було в минулий раз.
І з пивком. <laughs>
Як ти думаєш, Київ був першим містом у Європі, у якому запрацював електричний трамвай?
Ні.
Правильно, не був. Він був другим.
А де перше запрацював?
Не знаю.
Шматочком? Не терти його? Це багато?
Давай, мабуть, ще отак от його. Ми з Катєю не дуже самостійні.
Я б сказала, взагалі не самостійні. Ну?
<laughs> Почекай, бачу, у мене проблеми навіть на етапі вдягнути рукавичку.
А ти вже, якщо один раз зняла, ти вже їх не вдінеш.
Вдіну.
Та візьми нові.
Щас.
О, о, молодець.
Додаємо масло. Я його розламала по дорозі. Загортати треба. Загортати буде Віта.
Там шеф з такими очима стоїть, не надо.
Як тобі experience нашого готування?
Бомба. Добре, що не вареники ліпили з тобою, вже трошки легше.
Катюш, дякую, що ти нам допомогла.
Дякую вам, що завітали до нас.
Я б так не відбила.
Звісно.
Все, тоді ми тебе відпускаємо, передаємо це Віті, бо ми так не загорнемо.
Зараз будемо загортати. У нас такий великий шмат філе, ми його трішечки підріжемо.
А чи можливо взагалі його зробити без плівочки оцієї?
Е, так. О, до речі, можна пакет. Пакетик.
Пакетиком можна?
Звичайний пакетик можна.
Угу.
Воно так не буде рватися.
А якщо вдома нема спеціального молотка, що робить?
Скалка? Так. Мені тут не відбивали. Зараз.
Ну, ми старались.
Да, да, я бачу. Її ще, до речі, можна трішечки підморозити. Так буде навіть краще.
Щоб воно не розпадалось?
Так. Будемо панірувати.
Панірувати. Угу.
Зараз.
А чим ми їх паніруємо?
Так, нам потрібні яйця, мука та сухарі.
А я,
У мене панко, але можна звичайні буде використати.
я готова.
Яйця.
Ну, я так їх не...
Давай я перш.
Щас я зроблю.
Давай сюди.
Два яйця нам треба, так?
Ну, вона велика, так.
Сіль. Ми у цьому випуску не забули про сіль та перець.
Не забули про сіль та перець. Нарешті.
Трішечки. Солі, трішечки перцю.
У нас там так ще котлетки так нормально солі.
То не я.
Ні.
У мене перцю багато.
Давай. Все додому.
Так, збивати.
Ми ще трошки води додамо.
А води нашу.
Вона так краще буде лягати на котлету.
Я щас тут омлет зроблю. Щоб воно було більш повітряне, так?
Так.
Я така розумна, мені це Віта вже сказала за кадром.
Кому не скажемо? Скажемо, не буде. Борошно, яйце, панко, яйце, панко.
А поки ти це робиш, я тобі питання поставлю.
Не треба.
Та легке. За легендою, Київ заснували Кий, Щек, Хорив та...
Так. Е, їх сестра Лебідь.
Молодець. А на честь Либідь щось назване.
Я не пам'ятаю, чесно.
Давай я тобі дам варіанти, а ти обереш.
От, е... давай.
А, або вулиця, або, е, я довго думаю, що я зараз збрехала би, або щось, або річка.
Я хочу сказати річка, але мені здається, вулиця. Річка все-таки, так. А, річка.
Річка, правильно. Бо вона, от Андрюша за кадром підказує, бо вона її заплакала, наплакала.
Да. Ну, сьогодні багато за кадром, так? <laughs> Якийсь такий день.
Все, вона готова.
Е, так, нам потрібен зараз буде фритюр.
Це те, чого я боюсь, не люблю, тому я залишусь тут, а Віта піде на кухню сама.
Ми його зараз закинемо до фритюри, до фритюру, такої золотавої ко- скоринки. І тепер ми її закидаємо до парику на п'ятнадцять хвилин.
Ми з тобою зали... Як ми, ти?
Це мій мікрофон.
Прикольно. Ти залишила нашу котлетку у параконвектоматі.
Я ставлю сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин.
У духовку можна, так?
Тобто, так, якщо буде температура вища, то десь хвилин на десять.
А якщо вона там буде стояти довше, вона якось переготується?
М, можливо, саме філе буде трішечки сухувате.
Поки воно продовжує готуватися, ми робимо пюрешку, так?
Так, у мене тут вже є пюре, ми додали трішечки.
Це ж звичайне пюре, так?
Звичайне пюре.
Що додамо? Молока. Так, ми його зараз прогріємо і дещо додамо туди.
Push, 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 push me, and then just touch me, till I can get my
Satisfaction. Push, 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 push.
Будемо показувати чим.
Ну, це ж секретний інгредієнт, у нас буде магія.
Секретний інгредієнт. Так.
А чим взагалі вдома можна фарбувати?
Соком з буряку, можна також з морковки.
Щоб воно було помаранчеве?
Чорнила каракатиця.
О, у кожного ж вдома є чорнила каракатиця.
А, а вдруг?
Все, тепер ми сервіруємо.
Так? Нам треба, нам треба наше рожеве пюре.
Мені воно нагадує, знаєте що?
Mm.
Хто дивився в дитинстві е, телепузиків, там була така рожева каша.
Так.
І я ніколи не знала, що це. Тепер мені здається, що це було рожеве пюре від свої.
Так, пюре є. Тепер беремо нашу котлетку. І викладаємо. Ми з тобою ще трішечки мікрогріну додамо.
Щоб було гарно та естетично.
Так. Готово?
Все?
Так.
Це наша котлета по-київськи з рожевим пюре. Дякую, що поділилися лайфхаками про плівку, про те, скільки взагалі треба її тримати і як зручніше відбивати. А, сподіваюся, що наші глядачі будуть повторювати цю страву, а також приходити до ресторану «Свої» у листопаді та куштувати. Ми тебе відпускаємо, і зараз буде Андрюша відповідати на запитаннячка і куштувати. Дякуємо. Ну що, Андрюша, рожеве пюре? Котлета по-київськи.
Рожеве пюре. М.
Ти взагалі куштував вже котлету по-київську?
Так, я куштував колись котлету по-київськи, але це було в Запоріжжі.
Логічно. Ну що, ну я бачу, ти вже хочеш, мабуть, спробувати.
Ну, я би почав з пюрешечки.
Тому... Та почекай. Перше запитання.
Перше запитання, точно право.
Дивись, Японія відома тим, що там квітнуть сакури, а Ужгород тим, що там квітнуть магнолії.
Угу. Угу.
Що? Що ти такий
Я вже, напевно, розумію.
у Києві?
Ну, напевно, каштан.
Так, можна.
Так. Такс. Скуштуємо з пюрешечки почнемо.
З секретним інгредієнтом.
Це номер. Ммм.
Хм, зараз.
Не розпробував.
Ні, ну як, я ще котлетку, це ж.
Ну, давай, розрізай.
Зараз цей маленький шматочок.
Тільки подуй. Не подув.
Угу.
Угу. Може, водички холодної?
М-м.
Ви бачили, я порадила подуть.
М. Бімба. Бімба.
Ми вже е, у випуску казали, що Київ заснували Кий, Щек, Хорив та їх сестра Либідь.
Так.
І на честь Щека та Хорива е, назвали декілька гір.
Угу. Гір.
Так. А, і ну, за час повномасштабної війни у нас же українці люблять що робити? Меми.
Угу.
То яка гора стала дійсно таким мемом, бо люди збирались там зібратися, зібратися, якщо раптом буде ядерний вибух?
<laughs> Я поняв. Апокаліпсис, я би сказав. Блін, навіть продавали квитки, напевно.
Здається, так, здається, так.
От. Це, напевно, гора Щекавиця. Ви про неї кажете.
Правильно.
Хм.
Так.
Дуже смачно. Що там у нас?
Поки ти далі будеш. Одночасно і вулиця Києва, і марка Морозива, і пісня Зіброва.
Угу. Ну, м, блін, хочеться, знаєш, щось придумати таке, але креативу не вистачає. Е, ми говоримо про Хрещатик, напевно.
Так.
Який я вумний. Мені б на мільйонера піти.
Я думаю, питання були б трошки складніші.
Ні, на сто, на, на двісті гривень саме такі питання були би.
То добре.
У нас є питання на мільйон?
Є.
Давай. Я готовий.
Футболіст «Динамо Київ», який родом із Запоріжжя.
Талянчик. <laughs> Банан. <laughs> Я ж...
Правда чи ні, про те, що на честь Києва названий астероїд?
Вау. Це цікаво. Ну, Київ, він такий, ну, популярне місто. Я думаю, ну, можна ж астероїд назвати, от як їх називають, там Сі, Пі, п'ять, вісім, Дельта, і, але, ну, Київ, воно мелодичніше. Я б хотів, щоб називали Запоріжжя, наприклад. Ну, я, я думаю, що це можливо. Ки...
Можливо, є.
І який? Київ п'ять нуль двісті.
Ні, двадцять один сімдесят один Київ.
Як сполучення потяг Запоріжжя, Київ, двадцять один. А, космос.
А назви п'ять пісень, у яких згадують Київ.
Як тебе не любити, Києве мій?
Угу. Сьогодні вже був.
Зібров.
Хрещ. Хре.
Хре, ша. Тик-тик.
Хрещатик. Можна вважати, да, що це відповідь. М, Щас, секундочку, Київ. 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 Це Київ, це Україна, а не якась інша країна.
Чи не вже свої придумати? Ти зараз гурту Хорта даш е, ідею.
Ні, я, напевно, не буду їсти. <laughs> Я не меломан такий.
Ну, бачите, дві пісні Андрюша назвав, тому ще хоча б три напишіть у коментарях, може, ви знаєте. Київ ще у нас е, дуже насичений різними легендами. Там, звісно, таких гір багато, але Гоголь писав про одну гору в Києві, а, як її там називають особливо в народі, де збираються постійно відьми. У вас з цією горою є щось спільне?
М, Я в душі чорний. Ні?
Ні.
Не чорна гора.
Ну, от якщо зняти шапочку,
Лиса гора, йо-моє. <laughs>
<laughs> ти ж відповів, можеш їсти.
Добречко. Дякую.
А на цьому, в принципі, у нас питаннячко все. Ти можеш спокійно далі собі щасливенько їсти, а ви вмикайте цей випуск заново. Повторюйте котлету по-київськи разом з
З чим?
рожевим пюре.
З рожевим пюре.
Повторюйте нашу котлету по-київськи разом з рожевим пюре та побачимося з вами за місяць.
Па-па!